Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Осінь, уже третій місяць, можна сказати, глибока осінь. Але по осені крокує гордо королева осені, хризантема. Особливо широко користується попитом е, хризантема шаровидна, мультифлора. От. Ну, у мене на моєму участку мало місця, щоб займатися повноцінно е, хризантемою, тому що для мультифлори дуже для одного куста потрібна прилична площадь. От. Ну, майже метр квадратний. Да, поэтому у людей, у кого там сорок-п'ятдесят сотих е, землі, то можуть займатися. А я просто займаюся вирощуванням, ну, розсади, не розсади, невели-, не, невеликої, е, форм, невеликих форм і розмірів, от, е, людям для розмноження. Є один дуже такий нюанс е, при вирощуванні мультифлори, е, що можна не отримати е, красивий шар. От. От чого це залежить? Все залежить від того, що е, красивий шар е, формується, е, буквально вам сказати, з одного пагона. От. Якщо е, розмножаємо діленням куща, то акуратно треба розділити окремо, кожний пагін окремо і висаджувати по одному пагінцю в вазон. От. Если ми розмножуємо живцями, також висаджувати по одному живцю в, у вазон. Тоді ми можемо отримати хорошу шаровидну форму. От. Якщо є зараз люди продають по два, по три кольора в одному вазоні, все равно хоч кожного, куст кожного кольора по одному росточку. От, тоді буде хороша шаровидна форма. Якщо ж ми е, <laughs> так не зробимо, то вийде неприглядна картина. Ну, ось я вам покажу, е, як у мене тут виходить. От перед вами, допустим, е, <clears throat> сорт Е, наче і сформував шар, а тим не менш не, не цвіте. Кожний стебел і живе якби самостійним життям. Один зацвів, одна рослина тут посаджена, але в ній утворилось багато відростків. Ну, я думаю, виросте хороший куст. Еге, не так то було. От е, кожний пагін якби живе самостійним життям. Між пагонами в вазоні, виходить, йде конкурентна боротьба, і е, одні зацвітають раніше, от, інші зацвітають пізніше, другі ще й не збираються цвісти. Поэтому така неприглядна е, картина получається при вирощуванні хризантеми мультифлори. От що я вам хотів довести в своєму включенні, що якщо ви хочете мати хороші кусти, от, якщо ви плануєте продавати на реалізацію, основна задача висаджувати в один вазон по одному, по одній рослині. От. Причому <laughs> не рослина в плані, що це кущ, а по одному, <laughs> по одному стебельку, по одному пагону, по, од-, по одному, значить, <coughs> живцю. Так що, друзі, на цьому буду закінчувати своє включення. Бажаю цвітоводам мати гарні, гарну хризантему. Ну, на дальньому плані теж такий куст не вдавшийся. От, не з одного пагінця росте. А от этот, в принципі, з одного, і, як ви бачите, більш-менш, значить, дає шаровидну форму. Ще, звісно, потрібно догляд, хороша підкормка, щоб був, був більш щільний. От. Хто займається цим серйозно і солідно, той того все виходить. А поки на все добре, бажаю всім мирного неба, хороших успіхів у цвітоводстві, на все добре і до нових зустрічей.